НАК «Нафтогаз» рекомендував відключати опалення в українських містах раніше. Зазвичай теплоносій припиняють постачати у домівки приблизно п'ятнадцятого квітня. Втім, перш за все, теплоенергетики орієнтуються на температурні показники, наголошують у ка пе ха те ем.
Ми виходимо лише виключно з температурних показників. Так, дійсно, ми ознайомилися, є і рекомендації «Нафтогазу» раніше закінчити опалювальний сезон, є об'ява на сайті Харківської міської ради, що ми повинні завершити опалювальний сезон, коли температура зовнішнього повітря середньодобова протягом трьох діб буде складати вісім градусів або більше. Тому як ми витримуємо цей температурний показник, ну, будемо приймати рішення щодо дострокового завершення опалювального сезону.
Втім, додають на підприємстві, чим раніше закінчується опалювальний сезон, тим більше часу для підготовки до наступного. Як, наприклад, було минулого року, тоді погода дозволяла.
Так, дійсно, часу більше, тим більше, що по підприємству вже сформовані плани цьогорічної ремонтної кампанії. Це стосується і ремонту магістральних мереж, внутрішньоквартальних, Це Те Пе, великих наших котелень. Плюс у нас є пошкодження внаслідок ракетних обстрілів цього року, минулого року, які мають довгостроковий характер усунення, тому це нам надасть на пару тижнів або місяць більше часу щодо підготовки до майбутнього опалювального сезону.
А зараз підприємство вводить дискретне регулювання теплоносія. Так, у домівки харків'ян вдень будуть тимчасово припиняти постачання опалення. Це, наголошують, необхідно для того, щоб уникнути зайвих перегрівів.
Ми почали застосовувати графіки дискретного регулювання. Що це означає? Це означає тимчасове припинення постачання тепла в будівлі харків'ян шляхом відключення Це Те Пе, тимчасовим відключенням від опалення. Орієнтовна тривалість відсутності опалення кожної черги десь орієнтовно чотири години. Після чотирьох годин ми знов підключаємо, перевіряємо будинки, у людей з'являється опалення. І так по всіх трьох чергах. Всього три черги, є графік, затверджений нашим профільним департаментом, і ми його застосовуємо, коли температура зовнішнього повітря в день доволі висока, плюс сонце, приміщення нагрівається через вікна, і щоб уникнути зайвих перегрівів, зайвого витрачання енергетичних ресурсів, це електрика, газ, вода, ми виконуємо це згідно з регламентом.
А для споживачів такі графіки є суттєвою економією, які, кажуть на підприємстві, вони побачать у своїх рахунках.
Люди будуть оплачувати лише по показниках лічильника, фактичному споживанню, але коли теплоносій не циркулює через прилад обліку, то і Споживання тепла не відбувається. Не відбувається споживання тепла, нема що нараховувати.
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.